Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Міністри оборони Польщі та України оголосили про створення спільної оперативної групи з безпілотних літальних апаратів. Це рішення стало логічним кроком у відповіді на дедалі агресивніші дії Росії, яка намагалася поширити свій вплив не лише на фронті, але й в повітряному просторі сусідніх держав. Нова структура має на меті інтеграцію ресурсів, досвіду і технологій двох армій для ефективнішого контролю за небом і протидії будь-яким загрозам, пишуть ЗМІ. До складу групи увійдуть військові підрозділи, оператори та інженери, які працюватимуть спільно, використовуючи як українські, так і польські розробки в сфері безпілотників. За задумом, перші спільні підрозділи почнуть патрулювати повітряний простір на кордонах, що дозволить значно скоротити час реагування на будь-які загрози. Це означає, що як українські, так і польські військові тепер матимуть прямий доступ до оперативних даних, а отже, зможуть координувати дії набагато швидше. Особливе значення має те, що нова структура створюється не лише для оборонних завдань, але й для проведення спеціальних операцій. Йдеться про можливість спільного використання ударних дронів, які можуть вражати склади боєприпасів, техніку чи командні пункти противника. Такий підхід різко підвищує ефективність і робить неможливим приховування загроз вздовж кордону. Військові експерти наголошують, що ця угода є унікальною. Вперше країни НАТО і Україна утворюють спільну бойову структуру, яка фактично буде діяти як єдиний механізм. Це має величезне значення для усієї регіональної безпеки. Кремль, за даними джерел, уже висловив різке невдоволення, вважаючи це прямою загрозою. Однак в Києві та Варшаві підкреслюють, це не агресія, а захист суверенітету та населення від російських атак. Водночас створення спільної групи з Б П Л А відкриває можливості для розвитку нових технологій. Польські компанії мають потужний досвід у виробництві електроніки, а Україна у бойовому застосуванні дронів. Об'єднавши ці ресурси, створивши будь-які нове покоління систем, які не лише захищатимуть кордони, але й здатні змінити баланс сили на полі бою. З іншого боку, операція не обходиться без ризиків. Аналітики попереджають, що Росія може вдаватися до провокацій, щоб перевірити ефективність нової структури. Це означає зростання військових атак на прикордонні райони, а також спроби інформаційних операцій для дискредитації партнерства. Проте спільна відповідь двох держав на такі виклики може стати серйозним сигналом для Москви. Перші навчальні польоти вже заплановані. Українські та польські оператори тренуються разом, відпрацьовуючи сценарії виявлення і знищення повітряних цілей. За інформацією з військових джерел, розглядається навіть варіант створення спільного центру управління, де у режимі реального часу аналізують дані з усіх безпілотників, що працюватимуть в регіоні. Це дозволить створити єдину картину бойових дій, у разі необхідності швидко реагувати. Дипломатичний вимір цього рішення не менш важливий, ніж військовий. Спільна група з Б П Л А стала прямим сигналом, що Польща і Україна переходять від слів підтримки до практичних інтеграцій.
Збройних сил. Це створює прецеденти для інших союзників, які можуть приєднатися до ініціативи, формуючи ширшу коаліцію протидії агресії. В самому Є С новина викликала позитивний резонанс. Лідери кількох держав-членів заявили, що готові розглянути подібні формати співпраці, адже сучасна війна – це війна технології. Спільне виробництво та використання дронів може стати ключем для перемоги. У Росії ж реакція виявилася прогнозовано агресивною. Пропаганда заявляє про новий виток ескалації, однак фактично Кремль не може нічого протиставити. Його спроби залякати Польщу чи Україну втрачають сенс, адже демонструється готовність до спільних дій для українських військових. Це рішення стало і моральним підсиленням. Вони розуміють, у небі більше не самотні. Поруч діятимуть союзники, які готові ризикувати і брати участь у спільних операціях. Це посилює впевненість у власних силах і підкреслює, що війна дедалі більше перетворюється на спільний європейський виклик. У підсумку створення спільної групи з Б П Л А не лише змінює ситуацію на фронті, але й впливає на геополітичну картину. Росія отримує сигнал, її агресія об'єднує сусідів і штовхає їх до військового співробітництва, яке стає дедалі міцнішим. Це стратегічний програш для Кремля, адже він прагнув розділити Європу, але отримав протилежний результат. Аналітичний висновок: створення спільної польсько-української групи з Б П Л А є не лише військовим, але й політичним кроком. Це демонструє згуртованість союзників перед обличчям загрози та свідчить про новий етап інтеграції України як в систему колективної безпеки. Якщо цей проєкт доведе свою ефективність, він може стати прикладом для інших країн і основою для ширшої регіональної співпраці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.